Дидактична гра «Один багато». Подивіться, якщо багато, це помідори. А якщо один – помідор. Один кавун, багато кавунів. Одна цибуля, багато цибулі. Один кабачок, багато кабачків. Одна редиска, багато редиски. Один помідор, багато помідорів. Одна капустина, багато капусти. Один баклажан, багато баклажанів. Одна морквинка, багато моркви. Одна брокколі, багато, багато брокколі. Один перець, багато перців. Один гарбуз, багато гарбузів. Одна кукурудза, багато кукурудзи. Один буряк, багато буряків. Молодці, гарно грали. Кінець гри.